Ми розуміємо, що люди внутрішньо переміщені, які таких доглядів потребують, може, не завжди їх зможуть отримати за кошти громади, бо громада не має достатнього ресурсу, щоб покривати тих людей, що релокуються. І ми, як держава, запровадили зараз програму допомагати громадам і будемо оплачувати послугу. Оплачуватимемо її незалежно від того, хто надає, чи приватний надавач, чи державний, в малих зручних будинках, не в форматі величезних установ, а в форматі нормального житла з соціальним супроводом. Це називається підтримане проживання. Тому дуже важливо розвивати це. І це набагато простіше, тому що можна використовувати абсолютно різні квартири чи будинки, які сьогодні в громадах існують, де просто соціальний працівник допоможе людям в сімейних умовах налаштувати свій побут. Тобто консультувати людей, інформувати, допомагати їм будувати оцей план виходу з складних життєвих обставин. Це називається соціальна послуга. Організовувати послугу догляду вдома для тих, кому потрібно, організовувати денні догляди для людей літнього віку, щоб їх родини мали можливість працювати. Перше звернення – це управління соцзахисту в громаді, а далі вони вже поінформовані про існуючу програму. Зараз постанова вже ухвалена. Ми для неї розробляємо відповідне рішення, щоб автоматично здійснювати проплату. І я сподіваюся, що найближчим часом, після оцінки потреб, збору всіх даних, ми зможемо фінансувати заклади.